Так, всім доброго дня. На рахунок стаканчиків, які у нас є в вазах. То, що просили зняти, щоб показати. Так, значить, сверло діаметром 9 см, тобто 90 мм. Ця ваза у нас ваза сороковочка, тобто глибина у нас тут, так, глибина у нас там плюс-мінус сверлиться там 26 сантиметрів. От. Всі стаканчики, всі одинакові. Всі одинакові. Тут 7,5, зверху вони 8, а скажімо так, 14 сантиметрів у них глибина в стаканчика. Отак у них 11, а тут всередині 8. Вони такі розміри цих стаканчиків. Вони всі, ті, що в нас є, усі поки одинакові, але на рахунок глибини ми працюємо, пізніше дамо відповідь. Всім гарного дня, кого цікавлять стаканчики, вази. Контакти в описі.